Ефективне лікування можливе при хорошій діагностиці. Поставити правильний діагноз можливо тільки за умови якісної апаратури. Великі можливості для діагностики багатьох захворювань дають рентгенологічні дослідження. На виконання бюджетної програми «Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом» за державні кошти на суму півтора мільйони гривень у нашому місті нещодавно була придбана рентгеноскопічна система. На відкритті нового рентген-кабінету у Балаклаві у міській лікарні номер дев'ять побувала наша знімальна група.
На урочистому відкритті рентген-кабінету були присутні представники влади міста, Балаклавського району та керівництво і медичний персонал районної лікарні. Новий апарат виробництва Південної Кореї – це новий рівень техніки. Він дозволяє робити не лише рентгенографічні знімки, а й рентгеноскопічне дослідження. Нове обладнання відповідає сучасним стандартам в медицині і зможе забезпечити діагностикою не лише жителів Балаклави, але й довколишніх сіл, відзначила головний лікар міської лікарні номер дев'ять Олена Волкова.
Самое главное, мы уже говорили, это, это приобретение, конечно, для пациентов, конечно, для людей, потому что и э, установка диагноза, вы знаете, сейчас очень много и онкологии, и туберкулеза, э, значит, э, мы сможем вовремя поставить правильный диагноз, э, доступность, потому что мы уже говорили, что не обязательно это должна рентгенологическая пленка, мы можем работать просто на бумаге в цифре. Э, и удовольствие, наверное, и зайти в эти светлый этот кабинет, отремонтированный, капитально отремонтированный, и работать на таком прекрасном оборудовании. Так что спасибо огромное.
Замість класичної рентгеноскопії тут застосовується рентгенотелевізійні просвічування. Отримуване зображення виводиться на екран монітора. Лікар може зробити висновок, не використовуючи плівку. Зробити запис можна на паперовому носії, на диску, що веде до значної економії коштів на витратні матеріали. Головною перевагою перед рентгенографією є факт дослідження в реальному часі, а усе це веде до збільшення числа обстежень хворих. За словами представників влади міста, на цьому розвиток та удосконалення у нашому місті галузі охорони здоров'я не завершується і торкнеться це не тільки дев'ятої лікарні.
Городской совет и городская администрация в приоритетном порядке рассматривает отрасль здравоохранения. У нас есть программа капитального ремонта учреждений здравоохранения, которая рассчитана на пять лет, по которой предусмотрено сто пятьдесят миллионов гривен из местного бюджета. Вот по этому году на все больницы города двенадцать миллионов двести тысяч, по девятой больнице это пятьсот сорок тысяч на ремонты и бытовых помещений, и отделений лечебного направления, и пятьсот двадцать семь тысяч на создание системы автономного резервного электрообеспечения больницы.
На этом не останавливается работа по совершенствованию оборудования помещений девятой больницы. Есть планы на будущее. Главврач настроен оптимистично, как всегда хочет больше того, что ей предлагают, но это нормальная реакция любого руководителя. Ну и самое главное, есть оптимизм в тех планах, которые мы наметили.
Точна дата вводу в експлуатацію нового медичного обладнання поки невідома. Зараз персонал відділення проходить інтенсивну підготовку.